Стаєш зранку з ліжка, а наче і не спав. Пам'ятаєш, як ввечері ще мали силу щось планувати, хотілося читати, дивитися, думати. А вранці, а вранці голова ватяна, тіло як чуже, очі не хочуть відкриватися, і найперше бажання знову лягти і відпочивати. Знайомо вам? Так от, ви не одні. Сьогодні таке почуття має кожен другий. І це не просто лінь чи вікове, це дзвіночок. Що ж відбувається з тілом? Сон – це не просто вимкнутися. Поки ми спимо, організм працює. Очищає мозок від зайвого, налагоджує гормони, перезапускає імунітет і нервову систему. Але коли система працює зі збоями, ми прокидаємося розбитими. Які ж можуть бути цьому причини? Причина номер один – гормональний збій. Коли людина живе в постійному стресі, кортизол гормону стресу може вироблятися вночі. Замість того, щоб тіло розслабилося, воно напружене, як струна. Спиш, а мозок бігає марафон. Тому після такого сну не відпочинок, а ще гірша втома. Причиною номер два може бути перевантаження мозку ввечері. Ми гортаємо телефон перед сном, читаємо новини, зависаємо в соцмережах. Мозок отримує тисячі образів і сигналів. Він не має коли їх обробити. Засинаємо з телефоном, прокидаємося із головним болем і туманом в голові. Наступна причина – це неправильна фаза сну. Сон має фази – глибокий, поверхневий та швидкий. Якщо вас розбудило не в той момент, організм шокований, наче вас витягнули з глибини під час занурення. Наступна причина – це зміни в атмосфері, кліматі, також магнітні бурі. Можна в це не вірити, але багато людей мають метеочутливість. Підвищена вологість, спека вночі, перепади тиску – все це впливає. Особливо у червні, липні, коли клімат скаче, а повітря застійне. А що ж з психікою з нашою? Коли день одноманітний, сірий, без радості, тіло не хоче вставати. Мозок сам себе гальмує. А навіщо прокидатися, якщо знову те саме буде? Це не депресія в повному розумінні, але це вже дуже близько до депресії.
Ви ж запитаєте, а що робити в таких ситуаціях? Ну, є декілька порад, щоб було краще. По-перше, не чіпайте телефон за годину до сну. Нехай мозок охолоне. Можна легенько прогулянку зробити, книжку почитати, спокійну музику послухати, але не телефон. По-друге, температуру в кімнаті потрібно дотримуватись не вище двадцяти градусів. Навіть улітку намагайтесь провітрювати, щось робити, щоб була температура не дуже висока. Спека виснажує навіть під час сну. По-третє, ранкова вода і рух – це паливо. Склянку води плюс легка зарядка зранку, і тіло отримає сигнал «Я живий, можна працювати». По-четверте, план на день заздалегідь. Напишіть з вечора, що робити зранку. Нехай буде хоч одна приємна справа, що мотивує вас щось робити цього дня. І по-п'яте, додайте ліричне в своє життя. Музику, запах, ароматний чай. Ранок – це не покарання, це можливість почати з чистого листа новий день. Давайте ж підсумуємо. Якщо ви почуваєтесь зранку гірше, ніж увечері, це сигнал, що ваше тіло або душа перевтомлені. Це не слабкість, це заклик до турботи. Не ігноруйте себе. Бо якщо ми не відпочиваємо, організм починає кричати. Спочатку тихо, потім голосно. Життя – це марафон і не гонка. Дозвольте собі зупинитися, подихати і знову почати зранку, але без втоми.